Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект акустики від компанії Infinity, серія Reference. Акустика розміром тринадцять сантиметрів на дві смуги. Акустика, модель R E F п'ятдесят тридцять два C F X. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, наліпки фірмові, монтажний комплект і також динаміки. Номінальна потужність цього комплекту заявлена сорок п'ять ват, максимальна потужність сто тридцять п'ять ват. Монтажна глибина сорок вісім міліметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Акустика на дві смуги, нагадаю. Інший динамік абсолютно ідентичний. Доволі важкенькі динаміки. В даних динаміках заявлена чутливість дев'яносто два децибели, опір три Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту даних динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.